Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцять шостого вересня. Вночі ворог запустив по Україні сімдесят вісім ударних Б П Л А. Протиповітряна оборона в межах області знищила п'ять шахедів. Звернень щодо травмованих чи загиблих не надходило. Втім, на ранок окупант не залишив спроби вчергове завдати удару по країні. У цей раз із чотирьох бортів винищувачів МіГ здійснив три пуски аеробалістичних ракет «Кинджал» у напрямку Старокостянтинова. Інформація щодо місць прильотів чи уражень не розголошується. Далі на тридцять третьому каналі розкажемо про головні події четверга на Хмельниччині, тож не перемикайте.
Врятувати життя. Черговий потяг із евакуйованими з Херсону прибув до Хмельницького. Такі поїзди з написом «Потяг перемоги» систематично рятують життя людей, які змушені залишити свої домівки через війну та шукати прихистку у громадах нашої області. Аби херсонці відчували підтримку, одразу по прибутті на пероні місцевого вокзалу їх зустріли рятувальники. Вони допомогли прибулим перенести речі, а психологи Де Ес Ен Ес надавали кожному підтримку, хто того потребував. Еф пі ві допомога завдяки згуртованості усіх мешканців Деражнянщини для військових закупили чергову партію дронів. Тепер ці бойові пташки допоможуть захисникам відстежувати та знищувати ворога на українській землі.
Продовжуємо підтримувати наші Збройні Сили. Придбали чергову партію F P V дронів. Дякую депутатському корпусу Деражнянської міської ради, виконавчому комітету, всім працівникам освіти, культури та медицини, комунальне підприємство Деражнянська ЖЕК номер один, Деражнянський міськводоканал, комунальному підприємству «Флора». Дякую кожному підприємцю та фермеру нашої громади. Дякую всім старостинським округам, дякую благодійному фонду «Крила перемоги» та кожному жителю нашої громади. Разом до перемоги!
Тривожне засідання. Через постійні повітряні загрози депутати тричі повертались до роботи у сесійну залу. Втім, сорок четверта сесія таки відбулася. Насамперед обранці підтримали рішення присвоїти звання почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади, а сім'ям полеглих виділити матеріальну допомогу.
Завжди перед Днем міста ми голосуємо за проект рішення про присвоєння звання почесний громадянин нашої територіальної громади. Останніми роками ми, на жаль, голосуємо тільки за присвоєння цього звання посмертно. І сьогодні вчергове це рішення підтримано. сімдесят два мешканці нашої громади, наші герої, які загинули на фронтах російсько-української війни, захищаючи Україну, отримали це звання. До відзнаки передбачена одноразова виплата Е, Це двадцять мінімальних заробітних плат, це зараз сто шістдесят тисяч гривень.
Аби пам'ять про героїв не стихала, у міській громаді встановили літературну премію «Час відважних» імені Євгенія Ролдугіна. Заявки на участь можна подати до кінця року, адже переможців, а їх буде четверо, відзначать у День добровольця.
Ця премія на честь нашого загиблого героя Жені Ролдугіна, який е, теж був е, письменником, прозаїстом і автором однієї е, дуже такої цікавої, хорошої книжки «Час відважних», яку він на основі своїх спогадів писав. Ну і ми, власне, вирішили увіковічнити його пам'ять в окремій премії. Ця премія буде для молодих письменників. Вона буде в двох вікових категоріях, е, по суті, юнацька і молодіжна. І вона так само буде в двох категоріях літературних: окремо проза, окремо поезія. Розмір премії – це три мінімальних заробітних плати. На сьогодні це двадцять чотири тисячі гривень.
Потурбувались і про дозвілля дітей військовослужбовців. Для певної категорії молоді депутати підтримали рішення про безкоштовне навчання у мистецьких закладах громади.
Внесли зміни до порядку безкоштовного навчання в мистецьких закладах нашої громади. Це всі музичні школи, це всі мистецькі заклади. Відтепер в нас безкоштовно в цих закладах можуть навчатися діти загиблих героїв, діти полонених, а також діти безвісти зниклих.
Також обранці прийняли остаточне рішення щодо заселення облаштованих смарт-квартир внутрішньо переміщеними особами.
Після сьогоднішнього проголосованого рішення ми вручимо десь близько ста ордерів на заселення для внутрішньо переміщених осіб. Згідно рейтингової системи, фактично зараз тим, що ми бачимо по списках, майже всі сто це будуть члени сімей В П О, учасників бойових дій, ті, які воювали або воюють зараз. На Кам'янецькій сімдесят чотири в нас в основному смарт-квартири. Ну і, власне, ми плануємо вівторок, середу вже безпосередньо роздати ордера і заселити туди людей.
Загалом депутати заслухали тридцять питань порядку денного і усі ухвалили одноголосно. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Борги за комуналку жителі обласного центру не заплатили Хмельницькводоканалу понад вісімдесят мільйонів гривень. Хоч востаннє тариф для населення змінювався у січні дві тисячі двадцять другого року, втім є люди, які нехтують виплатами за отримані послуги. Якщо ігнорувати борг, підприємство подасть позов до суду та відключить абонента від послуг водопостачання, водовідведення. Разом з цим за повторне підключення боржникам доведеться розкошелитись, адже ця послуга коштує одна тисяча двісті десять гривень шістдесят одну копійку.
Фальсифікат замість масла одну тонну неякісного продукту товариство з Хмельниччини поставляло до дитячих садочків міста Кропивницького. На загальну вартість понад один мільйон гривень такої небезпечної продукції потрапило до обігу на ринку України.
За процесуального керівництва прокурорів Кропивницької окружної прокуратури до суду скеровано обвинувальний акт стосовно посадових осіб товариств, які, зловживаючи службовим становищем, за попередньою змовою групою осіб заволоділи чужим майном.
Та умисно ввели в обіг на ринку України небезпечну продукцію. Встановлено, що директор ПРАТ «Хмельницька маслосирбаза», що займається виробництвом та реалізацією молочної продукції, за попередньою змовою зі своїм заступником та завідувачем лабораторією товариства допустили порушення технічних умов щодо виготовлення солодковершкового масла «Селянське» торгової марки «Зелений хутір», яке у подальшому вивели на ринковий обіг. Як встановлено трьома висновками експертиз, масло містило домішки немолочного жиру, наявність якого не тільки не допускається, а й є небезпечною для дитячого харчування. Слід зазначити, що обидва товариства фактично перебувають у власності колишніх народних депутатів України, уродженців Кропивницького.
Конфлікт між забудовниками. У Хмельницькому судитимуть чоловіка, який замовив вбивство свого конкурента. Подія мала місце ще у червні цього року. Тоді правоохоронці затримали голову одного із Ж Б К. На той момент зловмисник уже перебував у статусі підсудного у справі про заволодіння коштами інвесторів під час будівництва житлового кварталу в одному із обласних центрів України. Потерпілий виступав генпідрядником на окремих об'єктах незавершеного будівництва, якими раніше займалась компанія замовника злочину. На цьому ґрунті між забудовниками виник конфлікт. Тоді ж зловмисник підшукав виконавця, аби усунути конкурента із ринку. Задля порятунку життя поліцейські інсценували вбивство чоловіка та надіслали замовнику підтверджуючі фото, після чого фігурант перерахував виконавцю частину обумовлених коштів. Наразі розслідування вже завершили, слідчі направили матеріали до суду. Згідно санкції статті, фігурантові загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення або довічне позбавлення волі.
Погода на двадцять сьоме вересня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у п'ятницю буде хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря по області становитиме від плюс дванадцять, плюс сімнадцять градусів вночі до плюс двадцять три, плюс двадцять вісім вдень. У Хмельницькому синоптики прогнозують вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів з позначкою плюс, а вдень стовпчики термометра піднімуться до двадцяти чотирьох-двадцяти шести градусів.
Такими були новини четверга. У разі сигналу повітряної тривоги не ігноруйте та прямуйте в укриття. Особливо, коли є загроза застосування кинджалів. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.